В ніч на 12 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок російських обстрілів житлових кварталів Херсону та передмістя виникли пожежі. Горіли житлові будинки та господарчі споруди. Вогнеборці ДСНС у взаємодії з місцевою пожежною охороною ліквідували займання в екосистемах, повідомили у ДСНС України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 36 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 168 бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 13 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Колодязного та Дворічного. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 9 атак російських окупантів поблизу населених пунктів Степова Новоселівка, Кіндрашівка, Куп'янськ, Загризове та Богуславка. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 20 разів поблизу населених пунктів Рідкодуб, Карпівка, Колодязі, Мирне, Серебрянка та в напрямку Дружелюбівки, Середнього, Шандриголового та Ямполя. На Сіверському напрямку російські загарбники здійснили 8 атак у районах Григорівки, Виїмки та в напрямку Сіверська. На Краматорському напрямку зафіксовано 5 бойових зіткнень у районах Ступочок, Степанівки та Русиного Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 8 атак у районах населених пунктів Торецьк, Біла Гора та Щербинівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 48 атак у районах населених пунктів Полтавка, Попів Яр, Маяк, Дорожнє, Никанорівка, Кучерів Яр, Нове Шахове, Володимирівка, Новоекономічне, Сухецьке, Родинське, Промінь, Удачне, Лисівка, Звірове, Горіхове, Дачне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 24 атаки поблизу населених пунктів Вільне Поле, Маліївка, Зелений Гай, Воскресенка, Мирне та в напрямку Іванівки та Новоіванівки. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили ворожу атаку поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 2 атаки у районі Кам'янського та в напрямку Новоданилівки. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог 7 разів безуспішно атакував укріплення Сил оборони України. Учора російські терористи завдали по території України 74 авіаційних удари, скинувши 138 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 5299 обстрілів, з яких 105 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 4980 дронів «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління безпілотниками і 2 артилерійських засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 980 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 107 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 106 одиниць автомобільної та 1 одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Пам'ятаєте, ми вам розповідали про військового, який інсценував власне зникнення безвісти, а рідні отримали компенсацію як сім'я загиблого. У серпні 2023 року військовий самовільно покинув місце служби на Луганщині. Одразу розповів про це рідним. Ті вирішили скористатися ситуацією на свою користь. Брат вмовив сім'ю інсценувати зникнення, а мати оформила документи на державну допомогу, передбачену для родини зниклих безвісти військових. Протягом року вони отримали майже 1 мільйон гривень, а сам зниклий тихо жив у Франківську. Крім того, брат дезертира використав ситуацію, щоб звільнитися з армії. Це можливо зробити через подання заяви про зникнення родича. Правоохоронці викрили махінацію, знайшли документи й самого зниклого у Франківську. Судитимуть усіх трьох. Між іншим, обидва брати уже повернулися на службу, а збитки державі компенсовані. Уявіть собі, навчальний полігон, Кіровоградщина, новобранці проходять вогневу підготовку і раптом замість інструкцій і підтримки лунають удари. Один з інструкторів, за версією слідства, у відповідь на конфлікт з курсантом б'є його прикладом автомата. Молодого чоловіка шпиталізують із травмами. Інша шокуюча деталь – командир навчального взводу був поряд і нічого не зробив, не зупинив побиття, не втрутився. Працівники ДБР завершили розслідування. Інструктор під вартою, командир відсторонений. Обом тепер відповідати перед судом. Армія – це про дисципліну, відповідальність і взаємоповагу. Побиття не мають нічого спільного з вишколом бійців. Отже, їдете ви велосипедом сільською дорогою, аж раптом вас починає переслідувати службове авто. Це не фантастика, а реальний випадок на Рівненщині. Троє працівників ТЦК у селі Іванні побачили чоловіка, який, за їхніми словами, уникав служби. Вони почали переслідування, збили велосипедиста автівкою, отримали у відповідь постріл угору із сигнального пістолета і тоді, за версією слідства, втратили контроль. Застосували сльозогінний газ, побили чоловіка і затягли в машину.
Після таких знущань чоловік погодився йти на діалог. Результат – експрес ВЛК, мобілізація, служба. ДБР розслідувало справу, і тепер всі троє посадовців опинилися на лаві підсудних. Обвинувальні акти уже в суді. Мобілізація має бути законною, а не схожою на сцену з бойовика.
Від 1 вересня військовослужбовці ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Таким чином, Міноборони посилює прозорість роботи центрів комплектування. На сьогодні 85% працівників ТЦК та СП забезпечені нагрудними камерами. Триває робота над закупівлею додаткових засобів.
Моє звання майор, позивний в мене був Луна. Зараз я займаюся, допомагаю військовослужбовцям, які отримали поранення із війни, та також допомагаю сім'ям загиблим безвісті та сім'ям, яких військовослужбовців знаходяться в полоні. 23.02.22 року я перебував на службі по охороні громадського порядку. 24 числа, коли почалась повномасштабна війна, я спочатку не повірив в це. Почали бомбити Харків. Ми отримали зброю, виїхали. Спочатку Київ, Київська область, потім я поїхав на захист в Луганську область. Потім ми поїхали на звільнення Харківської області, проводили штурмові дії для знищення ворога та відкинули його з району Харківської області. Після цього місто Бахмут Донецької області, де проти нас був противник ЧВК «Вагнер», де ми виконували завдання, щоб вибити їх з позиції та просунутися далі. Спочатку до вечора ганяли до нас заключених, і потім вночі вони працювали. Коптери нічного бачення замітили, що до нас повзуть три Вагнера, а ми їх просто навіть і не бачили своїми очами. Ми от стоїмо на позиції, ми не бачимо, де вони. Одягли глушителі і пішли, знищили ворога і відсунулися назад. Чисто в рукопашку ми би їх не здолали б. Я воював проти ЛНР, ДНР молодих хлопців по 18-19 років. Вони були без бронежилета, без каски, в них ми знаходили наркотичні засоби. Так же само я воював з кадирівцями. Це взагалі, ну, це такі люди, вони показують по новинам, там, тіктокам і решту питань, що вони такі круті, Аллах Акбар, туди-сюди. А коли ти їх закидуєш гранатами, вони просто так скавчать, що і кажуть, ми ще до вас повернемося, це решта. Ну, ніхто після цього вже не повертався до нас.
7 листопада 22 року я отримав тяжке поранення. Снаряд танка прилетів в нашу позицію. Мене відірвало зразу ногу, рука повністю роздроблена була, зашивали мені кишки, дирка в боку, дуже сильно мене покромсало. Спочатку було все дуже тяжко, дуже боляче, але згодом я вже звик. Відновлення рухової активності руки, бо повністю була роздроблена. Так же само пішов в протезний центр, зробили мені протеза. До війни я займався боксом та рукопашним боєм. Зараз я займаюся кросфітом. Мене запрошують на різні змагання, що зв'язані з Нацгвардією, і я постійно виїжджаю. Так же само от 29 числа в мене змагання буде з нашою частиною, там, з якимись командами. Коли ти отримуєш тяжке поранення, тебе мишці просто атрофіруються, і треба заново займатися спортом. Особливо, коли ти на протезі, це щоб не набирати лишню вагу. І, по-друге, спорт дуже сильно допомагає відволікатися. Я приходжу в зал, відключаюся, я займаюся чисто спортом, бо я цього хочу, мені це подобається і це дуже класно. Я постійно приїжджаю в лікувальні заклади, перевіряю хлопців, побратимів. Вони дивляться на мене і кажуть: ти на протезі? Я кажу: так, я на протезі. І вони кажуть: а як ти там далі служиш? Тобі ж, напевно, там тяжко чи щось таке. Я кажу: да, тяжко, ну, безспорно, тяжко, звісно, ходити на протезі. Я краще буду в соціумі, працювати з людьми, допомагати їм чим зможу, чим просто замкнусь собі. Дуже хочу відпочити вже, поїхати кудись за кордон, там подивитися там на якісь там музеї або експонати. Ну, це дуже класно. Але, по-перше, я хочу, щоб закінчилась війна і було як менше втрат для нас.
Привіт, я Рижуля, і я люблю подорожувати. Сьогодні я зі своєю людиною їду в мандрівку і одразу розповім вам про нові правила перевезення тварин в автобусах. Ох, і люблю я ці поїздки. Ось вже наш автобус. Поїхали! Перше, якщо тварина – кіт, собака, птах чи гризун до 10 кілограмів, то вони мають їхати у переносці з вологопоглинаючим дном. Наступне – квитки. Ми зайцями ніколи не їздимо. Я люблю сидіти у своєї людини на руках, тому нам потрібен всього один квиток. Ще переноску можна поставити під сидінням. В такому разі нам потрібен теж один квиток. Якщо ж ви хочете розмістити тварину на окремому місці поруч, лише тоді потрібно викупити і його. Якщо ж пес важить від 10 до 45 кілограмів, то він обов'язково має бути з повідком і в наморднику. Його господар чи господарка повинні викупити всі місця поряд. Такий собака має подорожувати на підлозі із підстилкою.
Якщо ж йдеться про собаку-поводиря, то в автобусі він може їхати без викупу місця. Пес має бути на короткому повідку та в наморднику і завжди поруч зі своєю людиною. Ледь не забула, з собою завжди слід мати ветеринарний паспорт, паперовий чи цифровий. Я для надійності маю обидва варіанти. А ось і наша зупинка. Нарешті приїхали. Розминаємо лапи і біжимо гратися. Всім лись і зручних поїздок.
Чемпіонат світу 2017 року, перший мій чемпіонат, який я виграв. Оці емоції, коли я піднімаюся на п'єдестал, коли в моїх руках нагорода, кубок, результат моєї проробленої роботи і звучить гімн України. Я зрозумів, що я хочу ще переживати ці емоції і хочу, щоб так було ще не раз.
Далі у чемпіона світу та Європи з кікбоксингу Романа Щербатюка було ще більше тренувань та роботи над собою заради омріяного гімну на п'єдесталі.
Це заради чого ми розпочинаємо цей шлях, починаємо готуватися, починаємо змагаємося, за що ми боремося, за престиж України, зважаючи на умови, які нас оточують, в яких тренуються спортсмени, ми боремося, ми перемагаємо і ми хочемо це робити. Ми маємо показувати це всьому світу.
У спортивне життя Роман Щербатюк занурився з головою. На чергових змаганнях познайомився з Романом Головатюком. Спортсмени спочатку конкурували, та згодом стали найкращими друзями.
Сталося, ми почали таку свою спортивну боротьбу. Ну, попри це, ми розуміли, що спорт є спортом, а наші стосунки є суто нашими стосунками. У нас була трилогія поєдинків. Перший бій в Одесі тоді виграв я, Роман виграв через трошки пізніше в Черкасах у мене на Кубку України. І вже таку крапку в нашому протистоянні ми поставили в Бахмуті.
У тому поєдинку Роман Щербатюк отримав можливість боротись за ліцензію на всесвітні ігри. Корективи у плани внесла війна.
Перші емоції – це, як, мабуть, у більшості українців, страх і розгубленість. Але маючи такий досвід <laughs> психологічної стійкості, ти розумієш, що найкраща протидія цьому – це дія. Потрібно щось робити.
У перші дні повномасштабного російського вторгнення обидва Романи стали до лав територіальної оборони, кожен у своєму місті.
Пройшовши перший бойовий досвід в Попасній на початку війни в квітні місяці, коли нас, після того, як нас вивели, через 2 тижні мене відрядили готуватися на ці змагання.
Підготуватись до змагань за 2 місяці було авантюрою, розповідає Роман. Фізична та психологічна форми далеко не ідеальні, та й залишати побратимів не хотів.
Після всіх пережитих подій важко, ну, знов повернути, що я ж вже, ну, воюю, я тут з командою, і на мене з моєї спортивної команди так дивилися, коли я там, ну, якось висловлював свої думки, що, ну, я себе трохи неправильно почуваю, я маю там повернутися.
На тих змаганнях у Бірмінгемі Роман Щербатюк здобув бронзу і повернувся назад до війська, адже спортивне і військове життя тісно переплелись. Чемпіон розповідає, усіма успіхами та переживаннями ділився зі своїм другом Романом Головатюком. Проте минулого року його забрала війна.
Це було такою дуже важкою втратою для нашої команди, для тренерів, для батьків, для мене особисто і для всієї України.
Перебуваючи у війську, Роман Щербатюк знаходив час та місце для тренувань. І врешті-решт виборов ліцензію на чергові всесвітні ігри. Він та ще 3 кікбоксери поїхали до китайського міста Ченду. Змагання там триватимуть до 17 серпня. І у Романа є особлива мотивація – перемогти.
Від початку повномасштабного кожен мій виступ, кожні мої змагання – це завдяки тим, хто це робить, тим, хто безпосередньо стоїть, сидить в окопах, хто літає, хто водить техніку, хто запускає ракети, хто відбиває, хто це все аналізує всім. Ці змагання, якщо мені вдасться їх виграти, а я прикладу всіх зусиль, щоб їх виграти, я хотів би присвятити їх своєму другу Роману Головатюку.
Вступна кампанія 2025 у розпалі. За даними МОН, понад 170 тисяч вступників по всій країні отримали рекомендації до зарахування. Прийом документів майбутніх студентів триває і в Державному університеті Житомирська політехніка. До університету надійшло понад 8 тисяч заяв абітурієнтів.
За результатами вступної кампанії цьогорічної на бакалаврський рівень у нас було подано майже 8200 заяв. Якщо говорити про виконання Наданих рекомендацій на бакалаврат, то за державним замовленням ми отримали близько 400 заяв, якраз які вже підтверджені, і відповідно студенти вже є, абітурієнти вже є студентами. Взагалі, в цілому ліцензійний обсяг у нас становить більше 3000 місць, тому ми можемо взяти всіх.
Цього року у Житомирській політехніці лідерами за кількістю поданих заяв стали спеціальності у напрямах менеджменту, IT, психології, безпеки, права, філології та економіки.
В цілому, якщо говорити про цьогорічну вступну кампанію, то відповідно найбільшою популярністю у нас користуються такі спеціальності, як інженерія програмного забезпечення, психологія, менеджмент, комп'ютерні науки, правоохоронна діяльність, національна безпека, прикладна лінгвістика, маркетинг, відповідно, економіка та міжнародні економічні відносини. Це якраз ті заяви, на які було подано найбільшу кількість. Університет постійно підтримує співпрацю з роботодавцями, запроваджує нові освітні програми в межах існуючих спеціальностей, це може відкриватися. І тому орієнтуємося на ринок праці і намагаємося йти в крок якраз для того, щоб підтримувати такі пропозиції.
Майбутня студентка університету Єлизавета поділилася з нами, що вступила на омріяну спеціальність.
Я обрала спеціальність D8 право в політесі, тому що трошки вуз, хоча технічний, але база все рівно буде класна в політесі, я впевнена в цьому. Бали отримала непогані, але недостатньо, як я б цього хотіла, але дякую політеху. Політех взяв мене, і я буду наполегливо вчитися. Сім'я більше юристів, не юристів, зв'язана з людьми, і я хочу надалі працювати в правовій сфері діяльності і захищати права людей.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій СТВ. Цього тижня синоптики прогнозують на Житомирщині сприятливу погоду, адже з Німеччини в бік України рухається потужний антициклон Джулія.
Центр цього антициклону буде проходити безпосередньо через територію Житомирської області, а це найбільш безпечне місце в погодному плані.
Антициклон Джулія утворився у холодному арктичному повітрі, що позначиться у зниженні нічних температур, говорить завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського гідрометцентру Іраїда Єліневська.
Вона становитиме всього 10-12 градусів, а на півночі області в понижених місцевостях навіть можливе зниження до 8 градусів, що досить низько для літа. А от вдень всеосяжне сонце буде підштовхувати стовпчики термометрів до осяжних висот.
В першій половині тижня це 24-26, а зважаючи на те, що ми вимірюємо температуру у затінку, то на сонці навіть може бути млосно. А от у другій половині тижня, коли вітер зміниться з північного, який зараз панує на Житомирщині, на південний, стовпчики термометрів підуть вгору веселіше. Вночі до кінця тижня вже матимемо 13-15 градусів, а вдень навіть 28-30.
Проте фахівці наголошують, у таку погоду варто пам'ятати про пожежну безпеку у екосистемах.
Проте така сприятлива тепла погода без тривалих опадів має оборотну сторону, тому що пожежна небезпека лісів буде утримуватись на надзвичайному та високому рівні. Тому це вимагає від громадян дбайливого ставлення до екосистем і бути уважними та обережними у поводженні з вогнем.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 13 серпня максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 13, вологість повітря 46%, вітер північно-західний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.